Доброго дня, дякуємо, що погодились на невелике інтерв'ю. Розкажіть, будь ласка, яким є цьогорічний сезон на реконструкцію, на відбудову транспортної інфраструктури Харкова?
Доброго дня. Ну, по-перше, я б свою увагу сконцентрував на тому, що, що ми робимо в цьому році. У нас тримають звичні сезонні роботи, які ми кожен рік, не зважаючи на те, що в нас є війна або немає війни, ми все, все, весь час їх проводимо. Це в нас іде і відбудова того дорожнього покриття, яке постраждало у часи бойових дій.
В Україні другий рік війна, Харків прифронтове місто, але незважаючи на, на все це, що відбувається, стан доріг більш-менш відносно в Харкові хороший.
Так.
Завдяки чому? Скажіть, будь ласка.
Стан доріг у нас на високому рівні, я вважаю, по теперішньому часу, тому що всі роботи, які нам повинно проводити для того, щоб їх підтримувати, ми виконуємо всі ці роботи, і ви, як бачите, це дає такий от результат.
На яких об'єктах працює ваша команда?
Наша команда працює по всьому місту. По-перше, це ямковий ремонт, який ми, починаючи з перших весняних днів та до цього часу, і навіть до самої зими ми будемо проводити, бо це підготовка дорожнього покриття до того, як ми війдемо в зиму і як наші дороги перезимують. На багатьох вулицях міста у нас проводиться капітальний ремонт тротуарів, бо тротуари знаходяться дуже в жахливому стані у місті, і наш мер дуже велику увагу і акцент на цьому ставить. І ми цю роботу виконуємо, і вона у нас тримає в повному обсязі. Але поряд з цим ще ж проводяться роботи, які у нас пов'язані і з дорожньою розміткою, да, бо це безпека дорожнього руху. І ця робота у нас триває постійно, вона у нас проходить вночі, і це буде у нас йти до глибокої осені. Також дуже великий об'єм робот проводиться по відновленню та утриманню світофорних об'єктів, бо це теж безпека дорожнього руху, а багата кількість світофорних об'єктів у нас постраждала, і ми крок за кроком їх відновлюємо. І постійно у нас там кожен тиждень якийсь черговий об'єкт запускається.
Ми часто їздимо різними районами міста і бачимо, що не всі світлофорні об'єкти працюють. В зв'язку з чим?
Да, не всі ще працюють, бо, по-перше, це дуже великі кошти. Є світофорні об'єкти, де для того, щоб його відновити, це мова йде про мільйони гривень.
Тому що постраждали не тільки те, що ми візуально бачимо, да, постраждали комунікації, постраждали дуже дорогі контролери, які виконують основну роботу по регулюванню світлофорного об'єкту. Тому е, в рамках і фінансування, в рамках і е, спеціалістів, які, розумієте, на теперішній час це теж є проблема, людей не вистачає, то ми, да, темпи не ті, як хотілося б, але ми якось їх там зберігаємо.
До війни харківські вулиці вимивали. Чи зберегли ви цю традицію?
Так, я скажу, що ми не тільки зберегли цю традицію, а ми її постійно посилюємо. Бо та планка, яку задає мер до чистоти нашого місця, вона дуже на високому рівні, і ми повинні цю, це завдання виконувати. Е, якщо ви звертали увагу, а я думаю, що наші харків'яни е, вночі це дуже чують гарно. От, це працює постійна підметальна техніка прибиральна, і кожен ранок, починаючи десь ну, з того часу, як у нас завершується комендантська година, всі магістральні вулиці нашого міста в обов'язковому порядку поливаються з поливальних машин для того, щоб ми підтримували наше місто в такій чистоті.
Чи працюють камери для фіксації швидкості?
Камери для фіксації швидкості не працюють, але працюють камери, які в нас стежать за організацією дорожнього руху, за тим, як у нас працюють світофорні об'єкти, постійно відновлюються якісь коректировки, проходять, якщо є якась проблема на тому або іншому перехресті.
З приводу громадського транспорту, що ми маємо у своєму арсеналі? Чи достатньо у нас машин для того, аби своєчасно, регулярно і якісно перевозити всіх пасажирів?
Ну, давайте, по-перше, ми зараз скажемо про те, скільки у нас транспорту, яке ми змогли відновити після обстрілів, тому що було попадання в депо, і це, по-перше, Салтівське депо, яке у нас повністю зруйноване, і там багато транспорту осталось, трамваїв під завалами. На сьогоднішній день та кількість трамваїв, яка виходить у нас в лінію, її, ну, майже достатньо для того, щоб ми ті темпи пасажирообігу, які є на сьогоднішній день, ми підтримували. Є складні питання, це вони пов'язані з тим, що не у всіх містах міста ще відновлення електромережі. Це у нас в першу чергу касається району Х Т З, де у нас повністю там порушена робота підстанції, немає контактної мережі, тому трамваї ще поки туди не ходять. От. Те, що касається у нас тролейбусів та автобусів, є така ж сама проблема, вона пов'язана і з контактною мережею, і з кількістю постраждалого транспорту, бо дуже постраждали у нас комунальні автобуси.
На сьогоднішній день із постраждалих десь близько шістдесят-сімдесят відсотків відновлення. Залишилися ті, той рухомий склад, який на сьогоднішній день у нас саме сильно постраждав, тому там треба не тільки достатні кошти, але ще й запасні частини, які на сьогоднішній день теж ускладнюється ситуація з їх доставкою. То, що касається у нас пасажирів, ви майже бачите і по вулицям міста, наскільки додається людей, і кількість пасажирів, які в нас на сьогоднішній день користуються громадським транспортом, вона постійно збільшується. Якщо це привести в відсотках, ну майже десь відсотків на п'ятнадцять за оцей літній сезон вже кількість пасажирів збільшилась.
Який відсоток того транспорту, що нам надіслали наші міжнародні партнери, меценати?
Ну, на сьогоднішній день в місті є чотирнадцять автобусів різних марок, які нашими партнерами, меценатам передані до міста. Великим за це е, спасибі, тому що вони приймають активну участь в перевезенні пасажирів. І це у нас автобуси великої вмістимості, які в нас якраз і вирішують дуже добре цю проблему. Ми також чекаємо ще, є у нас контракти з деякими містами. Це місто Нюрнберг, і ближайшим самим часом в місті ще з'являться автобуси, які нам подарять наші меценати.
І з приводу планів, якщо дозволятиме фінансування, можливості, ситуація, безпека в першу чергу в Харкові, які найбільші об'єкти або основні ви візьмете в першу чергу до роботи?
По-перше, нам треба буде відновити ті дороги, які в нас дуже постраждали або від обстрілів, або постраждали в нас від великої кількості важкої техніки, яка переміщалась вулицями міста. По-перше, це магістралі. У нас дуже постраждала це Північна Салтівка, проспект Гагаріна. У нас дуже постраждав Полтавський шлях, по якому інтенсивно рухалась важка техніка. У нас Харківське шосе постраждало. Ну, я не буду всі навіть перечисляти всі вулиці, а вони, вони у нас, по-перше, ті, які повинні відновлюватись в рамках великої програми по, по забудові відновленню доріг нашого міста.
Скільки потрібно мільйонів гривень чи доларів?
Е, річ йде про мільярди гривень. Щоб відновити дороги, це декілька мільярдів гривень.
Що ви можете назвати досягненням всієї своєї команди за всі ці сімнадцять місяців повномасштабної війни?
Перше, це те, що ми зберегли команду. По-друге, це те, що ми Е, В ці важкі часи е, виявили ті недостатки, які недоліки, які є, є в нашої системи, і робота навіть в рамках відсутності е, достатнього фінансування, відсутності е, обставин, які би нам дозволяли це все робити ритмічно, ми переформатувалися і знайшли нові е, стратегії для того, щоб ще краще працювати, коли це у нас наступить мирний час. А також, е, мабуть, ще ми тепер більш е, любимо наше місто, і ті люди, які у нас сьогодні працюють з нами, вони ще більше можуть і хочуть працювати і займатися тим ділом, яке вони займаються на сьогоднішній день.